Вітаю вас, підписники і нові глядачі каналу Вечірній Анбернік. Сьогодні розповім про першу гру на комп, яку я встановив собі сам, Відьму з Блер три. Що там було і в грі, і зі мною у цьому ретро пе ка геймінг випуску вечірнього Анберніка. Спочатку трішки про фільм «Відьма з Блер» подушню, значить. Є такий фільм жахів Blair Witch Project у жанрі found footage. Це знайдене відео по-англійськи. Знаєш, типу як перші декілька паранормальних активностей були. Купа дітей начебто йде знімати документалку про страшну відьму з Блер у ліс. З ними там щось хер пойми відбувається, у дівки з носа сопля тече, бо їй страшно, і в кінці усіх по одному щось убиває. Фільм зняли за приблизно тридцять п'ять тисяч доларів. У прокаті кіно зібрало двісті п'ятдесят мільйонів, тобто відсоток прибутку самі можете порахувати, хороший. До цього найдешевшим фільмом, який дуже добре заробив, був перший Mad Max з Австралії з Мелом Гібсоном, а потім стала оця от «Відьма з Блер». Секретом був креативний маркетинг, де увесь рік оце все видавали начебто за справжню документалку про дітей, що реально пропали і оцю от касету віднайшли. Нарід тоді ще був не готовий до такого креативу, і багато американців у це реально повірили. Узагальню, що сталося? Креативні люди за мало грошей зробили новий оригінальний фільм, замість того, щоб за купу бабок робити «Кошмар на вулиці В'язів вісімнадцять» чи «Хеллоуін два», але не оцей два, і не той два, і не Роба Зомбі два, а отой новий два. Вгадайте, який висновок зробив Голлівуд? Правильно, запустити франшизу «Відьма з Блер». Було одразу запущено в роботу другу частину фільму, вісім книжок, комікс і три гри одночасно. Контори Terminal Reality, Human Head Studios та Ritual Entertainment одночасно почали роботу над «Відьмою з Блер один, два і три. Робили їх на основі попередньої гри Terminal Reality Nocturne. І завдання було, ну просто зробіть, щось придумайте якусь там штучку, якісь відьми, я, я хезе, розберетесь якось, закалібали. На цьому душна частина цього відео закінчується і починається цікава. У мого двоюрідного брата Владіка на комп'ютерному столі була поличка для сі ді-дисків. Там були збірки гурту Scorpions, ю два і був диск Blair Witch три The Elly Kedward Tale. Отакий от, здається. По телеку у нас була передача «Віртуальна реальність» чи «Віртуальні світи», чи щось таке. І я її багато дивився, хоча нічого там малим і не розумів. Про гру «Відьма з Блер три» я одразу переконав себе, що це якась дуже відома серія ігр і має бути файна, добра, справжній хіт, якщо третю частину зробили. Гру на компі я у нього пару раз дивився, але ми там усі по колу просто ходили в лісі і не могли далі пройти.
А потім у мене вдома з'явився комп, і я оту відьму з Блер собі зміг теж поставити. Те, що ми Біба і Боба, мені рочків десять, а Владіку може п'ять, і ми граємо хорор-гру по фільму жахів, ніколи тоді не хвилювало. В житті у всіх відбувалися якісь важливіші речі, ніж дивитись, що там діти грають, і слава Богу. Пам'ятаю, переживав, чи зможу сам встановити гру на комп. Вставив диск, натиснув «Встановити», натиснув «Далі, далі, далі», пішов прогрес-бар, на який я заворожено дивився, і переживав. А потім прогрес-бар дійшов до ста відсотків і завис. Зі школи я знав, що сто відсотків яблука – це ціле яблуко. Тому я натиснув «Відмінити» і пішов запускати гру. Гра не запустилася. У, тварь, подумав я. Знову поставив диск і почав наново встановлювати. І думаю, от хай висить на сто відсотків, поки йому не набридне, я піду погуляю краще. Так, гра, на щастя, запустилася. Увесь час було страшно, що поки встановлюю, відьма вилізе з комплюхтера і мене забере, як у серії Баффі винищувачки вампірів про демона в комплюхтері, але цього не сталося. Розпочиналась гра у якомусь селі, це я вже бачив. Ти бойовий бійцівський батюшка-екзорцист з пістолетом, приїхав туди щось розслідувати. Рік начебто тисяча сімсот якийсь там, по графіці воно і видно, до речі. У місті можна було говорити з місцевим батюшкою і ще кількома ен пі сі. Вдома у батюшки був не тільки пістолет, а й ружо на стіні, яке можна було потім забрати. Батюшка скептик, і у відьом він не вірить ні в яких. А те, що діти в селі попропадали, він хезе. Наш головний мужик Жонатан, не Дейвіс, а якийсь інший Жонатан, іде у ліс з цим усім розібратися. І починається гра. Якщо Nocturne ви не грали, то може хтось шарить старі Resident Evil чи Dino Crisis. От уявіть собі такий Resident Evil, де головний герой стрілочками ходить по екрану з фіксованою камерою. Але цілишся ти курсором мишки по всьому екрану. Дуже смішне управління. Те, як я багато ігор не грав, мене управління тоді не бентежило. Карта в грі була, але де ти є на карті не показувало, бо це ж тисяча сімсот якийсь рік. джі пі ес не було тоді, малі, такий був час, я ще пам'ятаю. Треба було самому якось орієнтуватися в однакових екранах з лісом, куди йти. Звісно, мій п'ятирічний брат це не міг зробити, а я вже розібрався і знайшов якісь жертвопіднесення і дитину. З лісу вибігають якісь зомбі, ти їх валиш з пекаля, і після цього починається екшен. Батюшка і хтось інший ще, може мер якийсь, усе вірять, що в селі нічого такого не відбувається, бо вони скептики. У тюрмі вони тримають чесну женщину з дуже сексуальним голосом, який я, навіть малий, оцінював як дуже збуджуючий. Бідну звинуватили в тому, що вона відьма. Оці агностики, які ні у яких відьом не вірять. А вона норм чувіха, сексуальна. Ця чувіха нам дає якісь підказки, куди там далі йти, що робити, і ми йдемо на міське кладовище, де мочимо першого боса цієї гри, великого чувака.
В могилі, з якої він виліз, ми знаходимо супервогняний хрест, і він тим супервогняним хрестом нас палить. Як тіпа завалити, то той хрест ти забираєш собі і теж можеш їм усіх палити. Це був кайф. Наша ждунья у тюрмі радіє цьому розвитку подій і каже, куди йти далі, знову в ліс. У тент до місцевого шамана. Шаман з фільму «Гарячі голови» нас відправляє на якийсь квест. Ми мочимо рогатого тіпа, рятуємо чергову дитину, піднімаємо магічний амулет, з допомогою якого шаман може перенести нас у Netherrealm з фільму Mortal Kombat два, де живе Шао Кан. Там усе типу як у лісі, але замість зомбі привиди зомбі, і все трошки синє. Привидів можна вбивати з пекаля теж, без питань. Значить, рятуємо ми у тому світі дитину, і потім б'ємося з босом, індіанським якимось вороном, що б'є нас блискавкою. Прикольно це все було, знаєш, як у тому серіалі про місіонерів у резервації на один плюс один. По принципу гри Мегамен, якщо завалити цього типа, то ти забираєш його секретний посох, який дозволяє тобі кастувати блискавки теж, і рятуєш дитину. У селі наша ждунья каже, що це тупо топ усьо, і вона може нам навіть запропонувати маленьке відьомське заклинання. Вона не відьма, звісно, але заклинання у неї є, типу на заморозку, як у Sub-Zero. Наш віруючий батюшка це все забирає і йде шукати за її вказівкою вхід до виміру демонів, бо це якась демонська проблема, він так визначив. Значить, у вимірі демонів можна всім дати по голові і все закінчиться. Вхід у вимір демонів він теж десь у лісі, але пускають нас туди тільки якщо завалити Дарта Мола з «Зоряних війн» епізоду один. Ми забираємо собі його круту вогняну палицю. Нарешті наша подружка-відьма заплітає нам талісманчик на щастя везучий, і ми йдемо у той вимір демонів. Все в тому ж грьобаному лісі. Нам дають пару нових пушок, нову прокачану заморозку, яка замість того, щоб заморожувати мобів, хаває їх якимось бридкими жуками, і біблію екзорцизму. Бридкі жуки від хорошої доброї відьми з тюрми мене взагалі ніяк не напрягали, ну, жучки. А жовта блискавка з біблії екзорцизму, коли мочила мобів, знімала ХП і тобі. Мені це не дуже подобалось. У вимірі демонів ми починаємо мочити головного козла, який рухає тазом так, наче він нас уже трахає. Але трахаємо його ми. Отець Жонатан тікає з виміру демонів. Під таймер, як у будь-якому Resident Evil старому, всі знають, на час, поки той вимір не самознищився від нашої офігенності. А на виході нас уже чекає наша подружка-відьма з тюрми. Чувіха перетворюється на Фіону з Шрека.
Ми випускаємо в неї усі патрони з палок, біблій, хрестів і врубаються зелені титри у стилі матриці. The End. Ми теж переходимо до висновків. Висновки. Та як цю офігенну гру на дві години я взяв на халяву переписати у брата, мені усе сподобалось. Ми ніколи не знали, куди йти, і я тим лісом шляхом перебору бродив у пошуках наступної катсцени дуже довго, тому гра явно не за дві години проходилась. Тьотю з тюрми, яка збуджує тебе своїм голосом і цицьками, не дає, а потім ще й виявляється головною злодійкою-зрадницею, це був такий повчальний урок для нас, пацанів. Не вірте збуджуючим бабам, запам'ятайте це на всю жизнь, пацани. Другу чи першу я колись ставив на свій ретро-ноутбук в універі, але грати не грав, бо треба жити на початку двохтисячних і не мати соціального життя, щоб таке грати, не інакше. Пробував і мій друг Ваня, і, здається, теж дуже далеко не пройшов. Зараз статус такого супер П К ексклюзиву для цих ігор трішки все псує. Будь ця гра на першу соньку, скажімо, ми б усі її скопіювали собі на мікрохвильовки, на айфони чи анберніки шляхом копіювання одного файліка. А там уже на анберніку, поки какаєш, по чуть-чуть можна й проходити. Але те, як воно тільки на комп, я краще перепройду якийсь Resident Evil чи Dino Crisis з квіксейвами, невелика проблема. Загалом, спогади у мене про це все діло позитивні. Я спогадами з громадою вечірнього анберніка сьогодні поділився і надіюся, що якесь враження про гру у вас теж тепер склалося. На цьому запрошую вас лайкнути це відео, відправити його усім вашим друзям, у всі конфочки і написати мені коментар про якусь таку гру з вашого дитинства. Чи грав хтось якісь відьми з Блер, чи може інші відьми. Якщо нову грали, теж напишіть. Чекаю ваших крутих історій про такі ретро-ігри і інсталятори. Усіх обіймаю. З вами був вечірній Анбернік.